Уночі росіяни атакували Україну балістичними ракетами та дронами. Удару з артилерії зазнав Херсон. Там через потрапляння снаряду у двір люди опинилися заблокованими у під'їзді. Також є влучення на Донеччині, на жаль, з постраждалими. Тим часом у Російській Федерації лунали бабахи у трьох містах з воєнними аеродромами, які окупанти використовують в ході війни. Про це, а також про зменшення призовного віку, воєнну допомогу Литви та боротьбу з контрабандистами далі у свіжому дайджесті новин за п'яте квітня. Ви на каналі Сейчас, у студії Анна Ткаченко. Одразу пропоную підписатися, поставити вподобайку і гайда до справи. Отже, у ніч з четвертого на п'яте квітня росіяни атакували Україну шахедами та балістикою. Наші сили протиповітряної оборони знищили всі ударні дрони у Запорізькій, Одеській та Дніпропетровській областях. Про це повідомляють в повітряних силах зе ес у. Також ворог спрямовував на наші території дві зенітні керовані ракети С триста, С чотириста і три балістичні ракети «Іскандер-М». Вранці у п'ятницю під ударом Росії опинився Херсон. Там снаряд окупантів поцілив у двір багатоквартирного будинку. Мешканці опинилися у заблокованому під'їзді. Як повідомили в місцевій обласній прокуратурі, двоє людей отримали поранення різного ступеня. Відомо, що під час прильоту чоловік перебував у квартирі, а жінка на вулиці. Крім того, пошкоджено житлові будинки та транспортні засоби. Голова ОВА Олександр Прокудін повідомив про ще одну постраждалу в Дніпровському районі міста. Йдеться про місцеву жительку, якій вісімдесят один рік. Медичну допомогу їй вже надавали на місці. Ну а як виглядає місто після чергового російського терору, далі у відео. Також російські загарбники сьогодні обстріляли приватний сектор у Покровському на Донеччині. На жаль, поранено п'ятьох цивільних, у тому числі чотирнадцятирічного хлопця. Всі вони з однієї родини. Від вибухів постраждав ще й один містянин. Про це все розповідають у Офісі Генерального прокурора. Крім того, в районі обстрілу пошкоджено декілька приватних домогосподарств і через обстріл Покровська почалися пожежі в адміністративній будівлі та приватному домі. Рятувальники п'ять годин приборкували стихію. Ворожих атак зазнала і Дніпропетровщина. Вночі окупанти спрямували на область безпілотники. Над Павлоградським та Нікопольським районами наші захисники знищили в небі два шахеди. Як повідомив голова ОВА Сергій Лисак, протягом ночі агресор бив із артилерії по Марганецькій громаді на Нікопольщині. Туди прилетіло з півдесятка снарядів. Але, на щастя, загиблих та постраждалих немає.
Рухаємося далі до новин із Росії. Отже, що ж там відбувається у наших непутящих сусідів? Ну, а там поскаржилися на масований наліт безпілотників цієї ж ночі. Міністерство брехні Російської Федерації, або ж як вони називають себе там, Міноборони Р Ф, нарахувало понад півсотні дронів і, як завжди, звинуватило у всьому Україну. Так, цієї ночі російське П П О нібито збило всього п'ятдесят три безпілотника, а саме сорок чотири над Ростовською областю, шість над Краснодарським краєм і по одному над Саратовщиною, Курщиною та Білгородщиною. При цьому в трьох містах серед зазначених вище російських областей лунали вибухи саме там, де розміщуються аеродроми, які противник використовує у війні проти України. Так, у Ростовській області, як пишуть російські телеграм-канали, під атаку потрапив військове летовище у Морозовську. Влада регіону цього не підтверджувала, але там повідомили про приліт по підстанції та відімкнення світла. Гучно було і в місті Ейськ Краснодарського краю, який знаходиться у ста п'ятдесяти кілометрах від України. Там також розташований воєнний аеродром, з якого авіація ворожої країни використовувала бомбардування українського Маріуполя. Ось що чули місцеві жителі. Подивимось відео. А у Саратовській області писали про вибухи в Енгельсі, де розташовується база стратегічних бомбардувальників. Місцева влада стверджує, що влучень нібито немає. Притому очевидці стверджують, що близько п'ятої ранку пролунав потужний вибух. Також подивимось далі, як це було, адже ці кадри вже широко гуляють мережею. Тим часом бійці сил спецоперації атакували еф пі ві-дронами мінометну позицію загарбників. Наші воїни ліквідували п'ятьох російських солдатів та поранили чотирьох окупантів. Також було знищено позицію вісімдесятидвоміліметрового міномета і пошкоджено російську Б М П. Крім того, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відзвітував про успішну роботу наших воїнів на передовій. На опублікованих ним кадрах видно, як захисники України знищують техніку окупанта, яка починає яскраво палати після ударів. Слава нашим воїнам! Слава Зе Ес У! І ми рухаємось далі. В Україні знизили віковий поріг для військового призову з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Відтепер Те Це Ка будуть викликати чоловіків, які досягли цього віку, для уточнення їхніх особистих даних. Як повідомили у Генштабі, вони підлягатимуть зняттю з військового обліку призовників та взяттю на військовий облік військовозобов'язаних. Крім того, вказаній категорії громадян потрібно буде пройти медичний огляд, після чого будуть оформлені відповідні військово-облікові документи.
Європейські держави продовжують підтримувати нашу країну у боротьбі проти російських загарбників. Так, Міністерство оборони Литви планує закупити Україні близько трьох тисяч еф пі ві-дронів. Про це повідомила прем'єр-міністерка країни Інгріда Шимоніте. Цитую. Ми також домовилися, що Литва незабаром через Міністерство оборони закупить за приблизно два мільйони євро близько трьох тисяч литовських безпілотників еф пі ві, які мають прибути на фронт. Сподіваюся, цього року, сказала вона. Ну і повернімося до новин в Україні. Президент Володимир Зеленський продовжив санкції ер ен бе о проти топ-контрабандистів та низки українських компаній. Відповідний указ оприлюднили на сайті глави держави. До списку, зокрема, потрапив підсанкційний одеський бізнесмен Вадим Альперін, якого в мережі називають королем контрабанди. Також обмеження ер ен бе о продовжили проти вісімдесяти шістьох компаній, які так само пов'язують з топ-контрабандистами України. Серед них більшість українських фірм, проте є й низка компаній з Росії, Китаю і деякі навіть розташовані в окупованому Севастополі. Я ж нагадаю, що ще у дві тисячі двадцять першому році Україна ввела економічні санкції проти низки осіб, які були у неофіційному списку топових контрабандистів. А учора, четвертого квітня, Радбез продовжив санкції проти цих персонажів. Друзі, всі свої думки стосовно почутого та побаченого, будь ласка, висловлюйте в коментарях. Не скупіться на вподобайки, підписуйтесь на канал Сейчас активніше і обов'язково тисніть на дзвіночок, аби завжди бути в курсі головних подій в Україні та загалом у світі. Я вам вдячна за перегляд. До зустрічі у нових дайджестах.